Розглянемо, як прикладна програма інспектування поверхні скануючого тахеометра економить ваш час та кошти. Вас, як геодезиста, ваші замовники можуть запитувати про різні речі. Наскільки рівна ця підлога чи стеля, чи вертикальна ця стіна, чи можете ви порівняти те, що вже було побудовано, з моїми проєктними даними у форматі DXF або IFC моделлю. А як щодо інспектування дорожнього покриття або тунелю? Уявіть, одного разу в звичайнісінький понеділок ви приїжджаєте на об'єкт і отримуєте відповіді на всі ці запитання за допомогою одного застосунку вашого тахеометра. Наприклад, перевірка рівності бетонної підлоги ніколи не була такою легкою. Просто відскануйте потрібну поверхню, порівняйте її з проєктною, і лазерний цілевказівник вашого тахеометра відразу ж наведеться на проблемні ділянки. І якщо ви ще сумніваєтеся, чи потрібна вам програма інспектування поверхонь, відповідь так. Якщо ви хочете виконувати роботу швидше, так. Якщо ви хочете економити витрати, так. І, звичайно, так, якщо ви хочете використовувати можливості MC60 повністю. Скануйте поверхні набагато швидше з новим Leica Nova MS60. Навігаційно-геодезичний центр допоможе вам опанувати цю технологію під ключ.